Хочу дожити до моменту, що будуть просто таблички з фотографіями, там, де ж це? Нюрнберг. Центральна площа дуже гарна, дуже старовинні будинки, собор фантастичний, все. І таблички, і ти бачиш, як воно виглядало. Та там поле було. Поле просто каміння і такі бугорки від будинків. Все відновили. Просто все. І тільки по фотографіях ти бачиш, що сімдесят років назад Нюрнберг був просто спалений вщент. І хотілося б побачити, не знаю, таблички Бахмута, Маріуполя. Ну, ти йдеш по класному, сучасному, офігезному місту і бачиш таблички, як воно виглядало. А поки цього немає, а я особисто можу робити стріт-арт, то хай поживе якийсь час стріт-арт. Стріт-арт – це коли ти звертаєшся до людей на вулиці, до будь-кого, в принципі. Тому що галерея – це така історія, в галерею треба сходити, а в нас населення, ну, не те, щоб сильно біжало в галереї. І плюс, ну ладно, якщо це там Київ, Одеса, Харків, є куди піти, а є ж міста, де взагалі немає галереї. Там є, є якийсь салон на все місто, де продаються якісь жахливі квіти, якісь натюрморти. Ну там нема що дивитися насправді. А вулиця, ну, з твоїми роботами стикається будь-хто. І для мене дуже важливо цей формат, а, якщо ти дійсно хочеш звертатися до людей, то роби це на вулиці. І дуже важливо, що ти кажеш, тому що, ну, я навесні цього року, я Новий рік провів в КУП'ЯНСЬКУ, і я пішов погуляти по знищеному мосту. Мені дуже сподобався міст, впавши, і я зрозумів, що там треба зробити якийсь напис. І пройшов якийсь час, і навесні я приїхав туди і зробив напис, просто взяв валяк такий величезний, і просто на весь міст, на всю секцію, котра впавша, я зробив величезний напис а, «ЖИВІ, контужені, ЩАСЛИВІ». І там внизу дорога, по котрій проїжджають військові. Ну, дев'яносто дев'ять відсотків машин – це військові, військова техніка. І я побачив перші ж реакції бійців, котрі бачать це, посміхаються, хтось зупиняється, виходить, робить селфі на фоні цього моста. Ну, це надихає, хоча, ну, в принципі, сюжет страшний. Цей роздовбаний міст і все, а це дорога прямо на Харків була, цей міст. І І поки що так. Я зрадію, коли приберуть цей міст і відбудують його, і це буде нова свіжа траса, там Куп'янськ-Харків. Зараз це неможливо, Куп'янськ обстрілюється щодня.
Реакції суспільства, особливо на деокупованих територіях, відрізняються від реакцій до дві тисячі двадцять другого року?
Ну, в двадцять другому році від харків'ян, коли я малював в Харкові, дякую, що залишився, дякую, що це робиш, продовжуєш. Величезна кількість реакції від людей. Та й до сих пір я ледь не щодня до мене хтось підходить і каже, ми в двадцять другому, в двадцять третьому році були в Італії, в Німеччині, ну і там далі просто вся географія а, планети. А, і ми слідкували за вашим інстаграмом і чекали на момент, коли ми повернемося в своє місто і погуляємо, і побачимо вже, вже вживу ваші роботи. Люди на деокупованих територіях — це просто, типу, ти приїхав до нас малювати, дякуємо тобі. Ну, це щось, ну, що не забуте, ну, що, ну, одна історія, що там якісь соціальні штуки, котрі треба, там, знаєш, щоб було світло, вода, газ, там, інтернет, мобільний зв'язок, там, все інше. А зовсім інше, що художник просто сам приїжджає, буду малювати, і все. І ті люди, котрі розмовляють, тому що є ж, є ж по суті, ждуни, котрі взагалі не рада, що їх звільнили. Їх, звичайно, менше і менше, їх відловлюють, але багато тихушників. Ті не підходять.
Чи є місце стріт-арту за межами міст-мільйонників? Ви працювали і в менших містах, і про це був якраз фільм. Якою є робота в цих населених пунктах? Чи відрізняється вона і чи є в цьому якась інша мета?
Ну, це Ізюм дві тисячі сімнадцятого року, коли я малював, коли е, запрошення було нібито від влади, ну, скоріше від мера, тому що мерія взагалі не розуміла, на що. Ну, і, типу, ми на нього витрачаємо гроші, а там уявляєш, які гроші? Ну, зняли роздовбану радянську хату е, на десять діб і купили фарби. Ну, і привезли ще в Ізюм. Мене з дробиною, з фарбою. Ну, прямо забезпечили прямо до кінця моїх днів. В мерії кожного ранку е, свари, скандали стосовно моєї нової роботи. Мер, котрий каже, пішли всі на хай малює. Народ біжить дивитися на нову роботу, а я вже наступним ранком в іншому місці малюю іншу роботу. Тобто там дуже цікавий саме фідбек такий Що нічого толком не відбувалося, а я працюю дуже швидко. Ну і це дуже наглядно. Ну, типу, один день, одна робота. І все. І можна, і можна далі сперечатися, сратися, коротше, подобається, не подобається. А чому воно не кольорове? А чому там немає вишиванок прапорів? Ну і проча фігня. Ну, в нас же ж дуже... В Тернополі це було таке запитання. Я закінчив роботу, а, і підійшов до мене чоловік і такий: добрий день. Я кажу, добрий день. А звідки ви? Я кажу, з Харкова. А чому у вас така українська мова? Я кажу, ну, Харків, Україна, які питання? Ну, я просто не очікував, що люди з Харкова знають українську. Я кажу, ну, як є. Ага, і це ви художники, ви нам тут таке намалювали. Я кажу, ну так. Він каже, а чому не патріотично? Я кажу, це так, щоб лелека, і вишиванка, і тризуб, і прапор. Він каже, ну так. Я кажу, ви знаєте, те, що я от з Харкова приїхав в Тернопіль і тут малюю свої роботи, це і є патріотизм, тільки, ну, на інших сходинках, трошечки вище. Він каже, не розумію. Я кажу, ну, на жаль. Ну, класно було би, якщо б, знаєш, от я дивлюся на роботи, котрих з двадцять другого року дуже багато з'явилося. Всяких таких патріотичних, патріотичних просто. А, ну, в ідеалі це мало би відбутися в дев'яносто першому, коли я ще навіть не знав, що я буду художником. Ну, і перехід на українську мову, і відмова від, е, від проспектів Леніна. І Леніна пад мав би бути десь в дев'яносто другому, дев'яносто третьому. Ми жили би в іншій країні. Просто в іншій. Ну, зараз взагалі питання патріотизму, ну, треба бути дуже обережним, тому що, я не знаю, я обожнюю якісь, знаєш, новини про чергового урода, чиновника, в котрого там затримали на хабарі в півмульта чи щось ще, і там бачиш якогось жирного борова вишиванця, <laughs> думаєш, що і стопудняк там ще прапор в машині на лобовому, типу, патріотично, і це не заважає людині пиздити. І такий, ні, ну а що, ну всі такі, і я такий. Та ні, ну з себе треба починати. Коли ти робиш, то ось такі наслідки ми маємо, на жаль.
Стріт-артом в Україні активно займаються останні років десять-п'ятнадцять, але за цей період чи виросло це в напрямок і чи є зараз ринок стріт-арту в Україні?
Є цілі країни, в котрих це традиція малювати.
І тобі не треба бути художником, щоб щось малювати. Ти просто захотів і ти малюєш. Як в тебе виходить, то ти і малюєш. Тому що в тебе є гараж, є стінка, чому б їх не розмалювати? І, ну, є просто розмальовані міста, і це офігезно. В цьому плані можу сказати, що в нас ані традиції, ані ринку. Що таке ринок, взагалі не уявляю, тому що я працюю до сих пір нелегально. Все, що в Харкові зроблено, жодного дозволу я не отримував. Більше того, ну, в Харкові стало можливо малювати художникам через мої роботи. Тобто, якщо під'їжджає поліція до художників, котрі щось малюють, запитують, що ви робите, вони показують ескіз, типу, ось ми ось це малюємо. І все, будь ласка. Не просять дозвіл від мерії. Ну, ось це те, що я зміг зробити наполегливою роботою навпротязі вже та практично сімнадцять років десь так. Хоча на початку це були постійні хабарі міліції. Під'їжджала міліція, я знав, що зараз мене відвезуть у відділок, знову будуть хабарі, знову мені будуть розповідати якусь фігню, що я буду гнити в Магадані. Ну, <laughs>
Чи може стріт-арт вирішувати якусь глобальну проблему?
інший приклад, коли через стріт-арт підіймаються а, ціни на нерухомість. Дуже суттєво. Мій досвід малювання в Перу, а, містечко Каяо, де в мене була виставка з Бобом Бассетом. А, чувак, місцевий олігарх, купив а, цілий пасаж п'ятиповерховий. Весь перший поверх це зробив галереї, якісь прикольні крафтові магазинчики якогось дизайнерського одягу, якоїсь прикольної кави. А всі інші поверхи це, це студії, студії для зйомки, студії звукозапису, це майстерні, ще якась фігня. Ну, такий просто культурний центр. А сам, а сам район – це портове місто біля Ліми, біля столиці. Ну, це вже частина Ліми. Ліма захопила, по суті, це містечко. Там рівень криміналу був такий, що, ну, не зустріти за день труп, ну, це було прямо дивно. Ну, там люди просто стріляли один одного на вулицях. Це норма була така там. Він купив це приміщення, потроху, поки він робив там реставрацію, він паралельно запрошував художників, котрі з охороною малювали там. І буквально за чотири роки е, рівень криміналу там впав на вісімдесят відсотків. Нерухомість полізла вгору, і з Ліми з'явилися просто рейси, возять тури по стріт-арту там.
Тому що, ну, стін там дофігіща, і дуже відомі художники там щось малювали. І, ну, ось це такий простий приклад, як, як стріт-арт змінює. Так, щоб стріт-арт змінив якусь соціальну історію, ну, в принципі, можливо, дивлячись на контекст, ну, в принципі, воно, воно можливо.